Всім привіт! Нарешті ми повернулись після довгої перерви. Зараз ми знаходимося у місті Київ, ЖК "Great". Зліва від мене знаходиться наш новий проект. Дуже цікава його реалізація. На протязі 2 років ми його монтували і виробляли. Дуже цікаво було, як це обладнання сюди завести та занести, так як бродильне відділення знаходилось у підвалі, і нам треба було все це обладнання спускати. Сам проект реалізований в стилі невеличкого пабу та пивного шоуруму, звідки можна брати пиво, а далі буде цікаво всередині на це все подивитися. І так ми зайшли всередину. В планах було зробити магазин на виніс пива. Тут у нас стоїть пивна колона, дивіться, яка вона гарна, на 11 пегасів. Тобто тут ми набираємо пиво в пластикову пляшку. Все пиво сюди підключено напряму з форфасів, тому пиво на виніс у нас буде танкове. Потім подивимося, звідки це пиво буде набиратися. Далі за пивною колоною у нас стоїть варочне відділення. Воно відділене від приміщення склом. Так? Тут дуже видно буде гарно, як пиво вариться. Так, щоб клієнт, який буде брати пиво, бачив, що особисто тут готують пиво. Можемо подивитися, в принципі, як воно все буде тут працювати. Зараз я щось включу, наче працює. Це вже добре. Так. Звідси дуже гарно бачите, як бармен буде наливати пиво, як люди будуть заходити і брати пляшкове пиво з собою на виніс. А далі, з правої сторони, у нас є місце, де люди можуть взяти пиво собі в бокал і сидіти відпочивати. Зараз ми туди підемо подивимося. До речі, об'єм варочного відділення 500 літрів, робочий, загальний 600 літрів. Тому, в принципі, за 10 годин на цьому обладнанні ми можемо зробити спокійно дві варки і заповнити одну тонову ЦКТшку. Справа від мене знаходиться друга пивна колона, яку теж ми виробляли. Вона розрахована на 12 кранів для розлива пива в келихи. Фішкою цієї пивної колони є барний охмілювач. Суть цього барного охмілювача, що ми можемо змінити смак пива на виході з самого крану. Всередину барного охмілювача можна додати хміль або додати апельсини, банани, різні фрукти, які будуть змінювати смак нашого пива. Дуже кльово, коли фрукти накладаються слоями, дуже різними кольорами, і це буде збільшувати наш продаж пива.
Друга фішка цього закладу – це скляна підлога. Знизу під скляною підлогою знаходяться бродільні танки, а іменно там пиво бродить. Тому клієнти, які будуть тут сидіти, вони будуть розуміти, що це пиво, яке там знизу бродить, потім попадає на оці дві пивні колони. Бармен наливає пиво вже свіже охолодження в бокальчик та приносить її замовнику вже сюди за цей стіл. І третя фішка цього закладу – це ліфт. Ви уявляєте? А тут є ліфт, з якого можна спуститися у підвальне приміщення. Тому давайте попробуємо зайти в нього і спуститись вниз. Поїхали. І так, ми приїхали в підвальне приміщення або бункер. Зараз це дуже актуально, до речі. Тут ми бачимо три циліндроконічних танка робочим об'ємом по 1000 літрів. Ми їх, до речі, бачили зверху, коли дивилися на скляну підлогу. Позаду у нас розташовані 9 форфасів робочим об'ємом 1000 літрів. З цих форфасів якраз і йде розлив пива на барні колони. І 8 тисячолітрових ЦКТшок та одна 500-літрова для тестових варок. Ходімо дивитися на них поближче. Ось ми маємо такий пивний коридор із ЦКТ. Відстань, в принципі, невеличка, але працювати можливо. Пульт керування, який керує температурою ЦКТ кожною автоматично. Позаду ЦКТшек розташовані горизонтальні форфаси. Тут їх 9 штук. Про що це може свідчити? У нас як мінімум буде 9 сортів пива, які будуть розливатися прямо з цих форфасів. Тому таке пиво ми називаємо танкове. Так? Кожен форфас виконаний під мішок. Що це нам дає? Це дає плюс при тому, що наше пиво не буде соприкасатися з углекислотою для того, щоб його видавати. Все пиво буде знаходитись в мішку, а повітрям будемо його витискати. І тому це ще додає нам смаку і якості пива. І окремий пульт для керування температурою для форфасів. На кожен форфас свій окремий контролер. Також на кожному форфасі у нас є смотрові діоптри, в принципі, щоб можна було заглянути і подивитися рівень пива у форфасі. Зробили просте рішення для пивоварень, які знаходяться у житлових комплексах. Зараз покажемо. Дивіться. Холодильну станцію ми розділили на дві частини. Шумну частину компресорну ми спустили вниз у підвал і вивели самі вентилятори на вулиці. Це робиться для того, щоб шум, який виділяє холодильна станція, не мішала сусідам. Так? І компресор буде знаходитися іменно тут. Наступні двері, зараз подивимося, що у нас там є.
О, це відділ для дробління солоду. Окрема кімната, витяжка. В принципі, цієї площі достатньо, щоб дробити солод нам на варки. Наступні двері, ну, по ним вже, в принципі, ясно, куди вони ведуть. Це кімната для холоду. Cold room, іншими словами. Тут програмується температура в цьому приміщенні для того, щоб пиво, яке ми розльємо в кеги, можна було тут зберігати довгий період. Можна подивитися. Площа невеличка. Ну, в принципі, нам велика площа не треба, так як у нас є форфаси великої кількості і ЦКТ. Так, ми вже пройшли велику кількість дверей, осталась остання. Зараз будемо дивитися, що там є. Опа, а тут у нас офіс. Офіс директора. Дуже гарний ремонт, тому, в принципі, тут дуже затишно і гарні тона. Це, в принципі, не просто офіс, це реально бункер. І тут дуже безпечне місце в случаї повітряних тривог. Тут можна працювати і відчувати себе в безпеці. І ось ми дійшли до кінця цієї кімнати, і тут ми бачимо обладнання для мийки кег, а також цією машинкою можна ще мити ЦКТ та форфаси, якщо це необхідно. Поки ми не забули, в цьому закладі, помимо пивоварні своєї, свого власного пива, ще є своя власна кухня. Вона невеличка, але вона своя власна. Тому тут можна пити пиво і ще можна вживати свої власні закуски. Знаходиться вона тут. Так. Що хотілося в кінці сказати? Звертайтесь в компанію «Термо-Паб», зробимо найкраще пиво разом, все буде Україна!